Аня Трінчер облажалась. В якому сенсі вона там взагалі нічого такого не сказала? От поясніть мені, будь ласка, ми що, по-вашому, всі тут глухі, дурні, сліпі чи що? Вона дійсно сказала, що їй подобається дивитися на ось цей контент, де люди бідні, проживають своє життя, і її це дуже сильно веселить. І навіть якщо ви кажете про якийсь контекст, що зробили з мухи слона і вирвали ось ці слова з контексту, то можна просто, вибачте, подивитися банально на реакцію людини, і там дуже багато про що говорить. Якщо ви думаєте, що Аня Трінчер, вона така свята людина, то давайте я вам нагадаю про ситуацію, де на початку повномасштабки Аня Трінчер переїхала у місто на Тернопільщині, де вона знайшла собі прихисток, де їй було комфортно, а потім що вона зробила? Вона озвучила про те, що це не місто, а ПГТ, вибачте, з однією вулицею. Ну, і яка мала б бути реакція взагалі у громадян, які проживають в цьому місті? Типу, по-вашому, це така свята людина, і вона дійсно не могла озвучити у прямому контексті про бідних людей після ось таких виразів про місто, в якому вона перебувала у безпеці на початку повномасштабки, чи як? Так, дійсно, дуже багато людей полюбляє подібний контент. Наприклад, можна згадати Діанку блогера. Але є одне велике але, вибачте за тавтологію. За Діанкою блогером люди угорають з нею не через те, що вона бідна, геть взагалі не ця причина є основною, чому люди з неї сміються. У неї такий посил, вона такий собі персонаж. І там взагалі мова не йде про матеріальний статок Діанки блогера. Розумієте, в чому різниця? Не треба намагатися когось перевзути. Кожен робить власний висновок, це в будь-якому випадку. Але ніхто і не робить з мухи слона, тому що там є певна, навіть якщо дивилися люди нарізки, то по реакції дуже багато чого можна сказати про Трінчер щодо цієї ситуації. І в цілому вона це дійсно озвучила. Не треба перекручувати якраз людей, які дійсно сприйняли це як факт, про її слова про бідних людей. І ось тепер, враховуючи всі мої аргументи, будь ласка, от розкажіть мені, чи я дійсно не правий, чи я дійсно роблю з мухи слона. Ну, вибачте, людина, коли шукала прихисток, їй його предоставили. А потім ця ж людина просто засрала містян і їхнє місто. І тепер ви хочете сказати, що ця людина не могла на повному прямому контексті озвучити оцю фразу про бідних людей? Ну це ж мова йшла не про те, щоб поржати там з якихось треш-моментів. Вона озвучила саме про бідність, про людей, які не дуже гарно то живуть в матеріальному сенсі. Вибачте, ну якось так.